Чи є в українській мові таке слово легіт? Легіт – легкий, приємний вітерець. Видноколо. Видноколо. Обрій, горизонт. Також можна казати виднокрай. Цитрина. Цитрина. Це те саме, що лимон. Задумлена. Ні, такого слова в українській мові немає. Путівець. Путівець – це польова дорога. Якщо вам подобається випуск, поставте вподобайку і не забудьте підписатись. Нас вже більше 13 тисяч. Дякуємо вам. А ми продовжуємо. Чи є в українській мові таке слово хутко? Хутко – це означає дуже швидко. Небодій. Ні, такого слова в українській мові немає. Відчайдух. Відчайдух – це хоробра людина. Садовина. Садовина – це загальна назва садових плодових дерев та їхніх плодів, по-іншому фрукти. Городина. Городина – це городні плоди та зелень, які є продуктами харчування, по-іншому овочі. Якщо вам сподобався випуск, дайте нам про це знати, і ми почнемо роботу над наступним випуском. Дякуємо!